сімнадцятого березня близько вісімнадцятої години при виконанні бойового завдання він провів ротацію особового складу на Часів Яр і, повертаючись, потрапив під еф пі ві-дрон. До нього прилетів, в результаті чого він загинув.
Військовий із позивним «Дізель» прийшов на далекосхідне кладовище в Кропивницькому попрощатися зі своїм побратимом Сергієм Потерайком. Він народився в селі Соломіївка Рівненської області. Згодом родина переїхала до міста Кропивницький. Сергій Потерайко закінчив машинобудівний технікум за спеціальністю ремонт і обслуговування автомобілів і двигунів. Після військової строкової служби ремонтував автомобілі, розповів побратим.
І в цивільному, і потім на військовій службі. В квітні двадцять другого року Сергій добровільно пішов на війну. Наш бойовий путь починався зі Знам'янки, потім Криворіжжя, Херсонщина. О. І останній час на Донеччині, Бахмутський напрямок. Він був старшим водієм. Загинув сімнадцятого березня, але потім, поки зробили результати Д Н К, тобто цей період.
Говорить, Сергій Потерайко мав позивний «Потер», загинув у сорок років. Сьогодні попрощалися ще з одним військовим – Віктором Будніковим, який народився в місті Скадовськ Херсонської області. Після школи закінчив Херсонський економіко-правовий фаховий коледж за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. За її словами, Віктор жив і працював у Києві. Після одруження переїхав у Кропивницький. Працював у мережі супермаркетів.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року за мобілізацією приєднався до лав Збройних сил України, служив на посаді стрільця, помічника гранатометника шостої парашутно-десантної роти. Солдат Віктор Сергійович Будніков загинув дев'ятнадцятого квітня поблизу населеного пункту Тоненьке Покровського району Донецької області.
Боєць не дожив одинадцять днів до свого тридцятип'ятиріччя. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.